Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати свою красуню, яка у мене повністю вже розпустилася і вже починає дорощувати на крайчику квітоноса. Ще бутончики починає дути. Це є моя Monaco. Monaco — прекрасний сорт. Прекрасний. І орхідея, це є веселкова орхідея. У неї тут дуже багато є кольорів. І жовтий, і розовий, і коричневий, ну, і гірчичний. Ну, дуже багато у неї тут кольорів. Розквітає вона, то вона з таким кольором розквітає, дуже ніжний, такий розовий, більш насичений. А потім вона стає трошки жовтавого кольору. Починає у неї ставати такий більш перелив на квіточках. Дуже гарний сорт. Оцей такий тверді, тверді от такі квіточки у неї, такі пластикові, дуже ніжні такі. Запаху ця орхідейка не має. Сорт дуже прекрасний, дуже гарний сорт, стійкий. У мене є дві рослини у цьому горшечку. Зараз ця орхідейка, оця, що ближче йде, то вона розпустила оцей цвітонос і дує бокові. А оця, що ззаді неї йде, я поверну її так, вона собі зайнялася собою. Вона ростить листя, листя в неї також дуже гарні. Правда, брала я її трошки компактнішою, а тепер дивлюся, що листочки стають її більшими. Дуже вона має гарну кореневу систему. От я вам її покажу. Я її не пересаджувала, вона у мене вже рік знаходиться так у посадці. Вона у мене відцвіла, і ця передня орхідейка почала знов нарощувати, другий у неї пішов квітконіс. І я її лишила у тій самій посадці, що і вона була. А тепер дивлюся, що ця орхідейка, ця розквітла, і ця, котра ростила собі листочки, яка займалася собою, також випустила квітконіс. Ви собі уявляєте, яка це буде красота, коли ця орхідейка буде квітнути разом і одна, і друга. Орхідейка просто чудова.
Гарно, кущі великі, коріння гарне, всі коріння ростуть. В повному розпусті квітка, дуже вона гарна. Знаходиться ця орхідейка у мене в такому горшечку. Я на низ цій орхідейці дала цеофлору і завжди у цеофлорі завжди знаходиться трошки води. Все, більше цій орхідейці я нічого не даю. І час від часу вже дивлюся, вже корінчики просохли, тоді я її поливаю. А так вона знаходиться в такому горшечку. От на низу є цеофлора, трошки води є, і так вона собі росте, ця орхідейка. 6 квіток вона має. Язичок такий дуже... Все вона тягнеться кудись цим язичком. Хоче цілуватись. Таке враження, що вона зараз когось поцілує. Дуже гарний язик у неї, такий делікатний, такий розрізаний. Гарна, гарна ця квітка. Також дивлюся, що я її пустила, не клала її, не підв'язувала її паличку, пустила її у вільне цвітіння. І квітконоси витримують. От такі каскади, дивлюся, витримують, вона нормально себе поводить. Бо я час від часу знімаю орхідеї, щоб їх помити, щоб протерти листя. І дивлюся, що не є крухкі такі квітконоси, бо є такі квітконоси тонесенькі, що ламаються. Ну, у Monaco ні. Monaco витримує свої квітконоси у такому каскаді без палочок. Уже другий раз, як вона буде цвісти мені, то я її обов'язково підв'яжу. Отак, щоб вона мені йшла. Бо цей квітконос піде мені так, а оцей, який вона ростить, то я вже його підв'яжу, щоб він мені ріс догори. І коли буде два вже таких прекрасних квітконоси, розпущених, тоді я вам покажу також цю орхідейку. Листочки тут гарні, зелені такі, тверденькі, гарні листочки. Структура листочка також мені тут подобається. Не є така рослинка велика. І що мені саме подобається, що вони так ідуть гарно, листочки догори ідуть вони. Так як ялиночка іде. Догори, догори має собі Отаку структуру має листок. Корінчики тут великі, гарні. Ну, надіюся, що також ще відростить з оцих сплячих бруньок, яких вона тут випустила два. Тут є дві бруньки. І поки що випустити випустила, поки що вона стоїть на місці. Не знаю, чи вона просто за рахунок того, що вона дує ще бутончик, і вона хоче його повністю доростити, і тоді буде далі продовжувати ростити свої сплячі бруньки. Ця орхідейка дуже-дуже-дуже проста у догляді, і при тому, що вона дуже є красива. Квітка її тут просто неймовірна. Отак любуєшся цією квіткою, дуже вона гарна. Орхідейка. Це є орхідейка сонця. Різний колір, різні кольори, а також ця сторона її, уже з цієї сторони дивишся її, то вона також дуже така красива, безподобна така орхідея. Пелюстки її такі гарні, блискучі. Ну, налюбуватися на цю красу неможливо, тому що це така красота, що скільки би ти не дивився, вона тобі не проїдається. От така у мене є в колекції ще орхідейка, яка також мене тішить. І також я люблю таку орхідейку. Я мріяла про неї, і я собі її придбала. Ще до цієї орхідейки гарно дивиться горизонт. Правда, в мене його немає, але я обов'язково його собі куплю. Просто ще не прийшов той час. І дві їх будуть дуже гарно дивитися. Monaco і горизонт. Прекрасна буде композиція цих орхідей. І також хочу, щоб було і горизонта 2. Ну, але це у мене ще поки що у мріях. Ну, мріяти ніхто не забороняв. Мріяти можна. І я мрію. Рано чи пізно колись це буде. Всім гарно дякую, хто мене дивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі.
Це дуже тішить, що ти комусь потрібна, що недаремно ти викладаєш своє відео, що людям ти дуже потрібна, і хтось подивився твоє відео і став у пригоді. Це дуже приємно. Я всім вам бажаю, в першу чергу, мирного неба, рясних Божих благословінь, би ви всі були здорові. Нехай вам Бог всім допомагає. Бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей!